Тренування у нас відбувається в режимі гри, але це ж перш за все таке тренування, де собака вдосконалює та підвищує свої навички. Апорт! Дай! Молодець! Небраска була залучена до пошуку людей після масованого ракетного обстрілу в місто Тернопіль. Майже після кожного обстрілу, якщо є руйнування такі, ми виїжджаємо. Собака шукає в довільному порядку, но кінолог все ж таки знаходиться поруч, щоб підсказати собаці, в якому напрямку краще піти.
Пропала дівчина, яку шукали дуже довго. Ми залучалися неодноразово для пошуку, обстежували прилеглі ділянки, там очерети, болота. Якщо щось сталося, потрібно телефонувати відразу. І тоді буде більш ефективніша робота. <laughs> Він був завжди такий, як би скажемо. Ну, по-перше, це робоча лінія розведення. То, ну, якби його батьки, предки, якби спортсмени, вони виступають в спортивному дресируванні, це ІПО. І в них в крові це, <laughs> вони такі енергійні, якби пошукова реакція. В нього дуже хорошо розвинута. Він тільки бачить, що ми його вдіваємо в шлію, все, він включається в роботу. Службова собака має бути соціалізована, адаптована до нестандартних ситуацій.
Повинна бути спільна мова між кінологом та собакою. Може бути депресія, коли тривалий час відсутності провідника, собака вже ж прив'язана до провідника, до кінолога, вона може стресувати, вона може впадати в депресію, сумувати. Це собаки не чужді такі відчуття, як людям.
Ви довіряєте Небрасці?
Ну, звичайно.